Оформлення головного документу громадянина завжди у попиті. Криворізький ЦНАП «Віза» не лише продовжує надавати широкий спектр різноманітних адмінпослуг, а й запроваджує нововведення, затверджені урядом. В їх число входять, зокрема, ті, що стосуються оформлення паспортів. Насамперед, це пов'язано з активним переміщенням населення як всередині держави, так і за її межами. Відтак, замовник послуг з оформлення документів більше не прив'язаний до конкретного ЦНАПу, міста чи навіть країни. Надати заяву на отримання ID-картки чи закордонного паспорту можна в одному пункті, а завершити її оформлення вже в іншому. Для потреб держави підприємство «Документ» відкрило ряд відокремлених підрозділів у Польщі, Туреччині, Словаччині та Чехії. Нововведення торкнеться і оформлення закордонних паспортів для неповнолітніх. При подачі заявки на оформлення такого документу один з батьків може вказати, хто зі споріднених родичів дитини може отримати готовий паспорт. Однак при отриманні має бути присутня і сама дитина для проходження верифікації. Також продовжує діяти програма з одночасного оформлення внутрішнього ID-картка та закордонного паспортів. Наразі цією послугою в офісах Криворізького ЦНАПу «Віза» вже скористались понад 920 осіб.
Воїни, які захищають нашу країну, при зверненні до нас обслуговуються позачергово без попереднього електронного запису. Крім того, у лютому цього року Криворізькою міською радою прийнято рішення щодо звільнення цієї категорії громадян від частки оплати від адміністративного збору за оформлення паспортів. Ми перше місто в Україні, які зробили такі пільги для наших воїнів.